Напередодні Міжнародного дня інвалідів, який відзначають третього грудня, у Бориспільському центрі соціального забезпечення пройшов благодійний обід. За словами заступника міського голови Людмили Ковальової, людям, яким потрібна допомога, в першу чергу необхідна увага держави.
В нашому місті теж проводиться дуже значна робота, що стосується захисту інвалідів. Ви, мабуть, бачили, для такої категорії, які погано бачать, встановлені відповідні світофорні об'єкти, де можна зручно перейти людям дорогу, бо вони чують ці звукові сигнали. Почалася робота по встановленню пандусів.
Після виступу заступника пані Ольга, яка має фізичні вади з дитинства, поцікавилася щодо санаторного оздоровлення.
Є така постанова, що на два роки дають одну путівку. У мене дуже болять ноги і руки, треба грязі в Одесу. І за п'ять років я не мала змоги поїхати оце ні раз. То разів два давали мені, правда, такі. А щас ні.
На запитання жінки відповіла директор центру Наталія Загородня. Вона запевнила, путівка для жінки є, тож найближчим часом Ольга Іванівна поїде в Одесу. Підняти гостям центру настрій взялися представники відділу культури Ганна Кобзар та Валерій Іванцов.
Покосить. Він покосив, він покосив, вже й осінь минає. Він ся женить, він ся женить, а мене лишає.
На обід завітали далеко не всі підопічні центру, адже їх нараховують близько тисячі.
Присутні на цьому заході люди, які потребують щоденної допомоги, щоденної підтримки і уваги від працівників територіального центру. Це люди, яким ми можемо кожного разу надати допомогу, підставити своє плече і допомогти в той момент, коли вони цього потребують.
Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».